Доброго дня. Дорогі друзі, я не можу сказати, що я початкуючий блогер, бо багато чого навчилася, ну не маю ще мільйонів тисяч і десятків мільйонів. Але деколи дивлюся, чому беруть, от отримує людина посилочку. І перед всіма демонструє, як вона відкриває ту коробочку, як вона її розрізає. Я вирішила так само. А який смисл в тому, я не знаю, можливо, зараз розкажу. Але оскільки це була платна посилка, за яку я мала заплатити, я її розпакувала на пошті. І там було, подивіться, будь ласка, що? Арахісова паста класична. Чому я її купляю? Я вже її вживаю, може, років десять. Е, колись попробувала, і вони тільки почали, напевно, виходити, а може раніше я й не знала. І оскільки в мене миготлива аритмія серця, мені стало набагато краще. Пульс понизився, бо буває таке сто сто двадцять і приступи в швидкій лікарні. А я так потрошки почала, спочатку воно мені так сподобалось. Саме цієї фірми, фірми Том, Том мені порекомендував спеціаліст. Я ввечері, оскільки в мене добрий апетит, я могла з'їсти маленьку баночку повністю. Маленька баночка там сто грамова продавалася, може, років вісім-десять тому по тридцять п'ять гривень. Я собі дозволяла, бо чоловік мені купляв кожен день, я не витримала, з'їдала майже всю баночку. Добре прочитала інструкцію, тепер кожен має інтернет і може знати, що, для чого, яка користь. Але часом треба дещо знати із досвіду власного. Взагалі-то ця паста згущує кров, в мене і так густа кров, але я обережно. Можна вживати і арахісову олію, вона більш рідка, бо до пасти додаються ще якісь домішки, деколи рекомендують давати мед, але мед так само це цукор, і не рекомендується, хто має проблеми більше норми. Я так попробувала ту арахісову пасту. І перед тим я буквально кожен день міряла тиск, викликала швидку допомогу. Потім якось забулася, думаю, йолки-палки, та пройшов місяць, пройшов два, пройшло три місяці, я забула про свою аритмію серця. Вона, звичайно, з роками вона продовжилась, вона існує, вона вічна, але я попробувала знову відновити. Правда, тепер фінансами важко, я знову вживаю зранку ложечку, а деколи зранку, зранку п'ю оливкову олію, а деколи просто ложечку цієї пасти. Навіть я не знаю, тут ще не придивилася, треба окуляри, чи тут є цукор, чи ні, бо бажано є такі, що зовсім дієтичні, зовсім без вживання цукру. Хоча м- оріхи мають в собі і цукор, і м- жири, але вони все одно корисні, і так як мені рекомендують для пониження цукру різноманітні оріхи, а не кожен раз е, життя і фізичні властивості організму дозволяють пожувати.
Ці оріхи різноманітні, а паста вона вже перемелена, бо раніше я пробувала, просто перемелювала собі оріхи, додавала мед. Тепер трошки змінилися мої е, проблеми, і я вже меду не багато, стараюся вживати небагато. Але арахісову пасту, якщо регулярно вживати, хто має високий пульс, аритмію серця, вона допомагає. Єдине, обережно, щоб трошки е, та паста не загусла, не загустіла від неї кров. Але оскільки, ну, я, наприклад, вживаю для розрідження крові таблетки, тому трошки то воно рівновага робиться, і я не зловживаю пастою арахісовою, але орішки для мене це цимус. Я ще мушу мати в хаті і оливкову олію, і стараюся вже з віком і оливкову олію, і арахісову пасту, і яблучний оцет сама виготовляю. І що ще? Оливкову олію, обліпіхову олію. Ну, якщо льон, якщо б прийшлося до розмови спеціальної, то треба дуже багато. І тепер тих блогерів, лікарів, хороших лікарів і не зовсім, і які пропонують біодобавки, і які дійсно від душі безкоштовно пропонують харчування для людей старшого віку. Але я думаю, що нікому не зашкодить моя власна особиста пропозиція, що пропозиція і рекомендація, що арахісова паста дуже допомагає, якщо вживати її нормально, не перебільшувати, і зменшує напад миготливої аритмії і зменшує частоту пульсу. Але оскільки я вже говорила, що багато блогерів так люблять посилочку принести з почти, розрізати. Я думаю, а який смисл в тому показувати, як я розрізаю? Та не буду така вже гонорова, буду така, як всі, так само. Забрала пасту і забрала ще щось. Якусь фігню. Зараз подивлюся. Я, в принципі, знаю, але я хочу, щоб ви бачили, як я розтинаю. То вже не харч і не, і не це. Я не думаю, що мені китайці поставили кульок е, голі пакуночки. Давайте зараз я їх роз... відкрию і подивлюся разом з вами, порадію. Адже ви всі мої друзі, всі, хто дивиться мене, значить всі мої друзі. І ми зараз будемо дивитися. Смислу не знаю, тому що так роблять всі. І я так, так само вирішила. О, яка красота! Я навіть не подумала, що це така красота, щоб ви знали. Це дорогезні трошки. Трошки дорогі кульчики з медичного сплаву. Ті, правда, мали бути червоні, а вони якісь помаранчеві. Не знаю, чи видно. Ось такі. І, а другі то буквально мені сьогодні підійдуть, бо вони бузкового кольору, як і моя футболочка. Я не знаю. Прошу подивитися, видно чи ні? Сама не знаю. Ну, мені буде підходити. Ну, звичайно, не зможу, фінансів не буду мати, то, можливо, їх і, про, і продам. І ще мали бути якісь одні кульчики. Я зараз вам ще інші покажу. Тоже від іншого продавця і в іншій упаковці.
А що робити тим, кому за? Танцювати? Ну, не дуже макіяжу, я вже говорила, що я не люблю. Ну, сьогодні мусила надіти ту шляпу, то не макіяж, але мусила надіти, бо так душно, що вода буквально з голови тече. Я не знаю, може хтось підкаже, бо лікарю, кардіологу кажу, ну чому так? Він каже, всі жаліються так. Ну чому мені тече? Деколи пару годин нічого, а потім вже під вечір я вся мокра, волосся мокре, як з душу. Я беру, обмиваюся холодною водою, йду на прогулянку. То навіть небезпечно, бо можна і захворіти, і, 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 і якийсь там лицевий нерви простудити, але просто виходу нема. Така в нас Африка, йолки, які гарні. Ото вже вони і мені до тої футболочки підійдуть. То дешевше. Якісь такі чорні. Я думала, що вони менші, але вони дійсно стильні. Можливо, і для моєї столітньої бабуліни підійде. Дякую всім за увагу, будьмо щасливі, вдіваємо гарні кучики. Часом можна, я не думаю, часом можна і рум'янка трошки зробити, і блиск губки намалювати, а кремом то треба обов'язково. І ввечері масажик, отак. Я ще з юності пам'ятаю такий масаж, отак по підбору. Може, тепер нові технології, отак масаж десять разів, отак, надувати губи, отак від носа масаж до вух, а потім отак. Ні, отак було. У мене були ще старих-старих часів такі різні виписки, вони в мене і зараз зберігаються. Головне, що я дуже мудра тут на, перед камерою, я всіх що сама того не роблю. Ну хочу, хочу, коли в мене гарний настрій, коли я тут вже приходить час, блін, люди, дивіться, я не хочу того, ну нащо мені отаке во? То таке має бути. Я багато років купляла в Оріфлеймі спеціальні креми для е, розгладження декольте, спеціальні креми для обличчя. Потім я прочитала, що не треба купляти тих дорогущих кремів. Самий кращий крем – це оливкова, вона хоч теж дорога, оливкова олія, вона найкраще розглажує і найкращий ліфт, ліфтинг робить. Оливкова олія ще я випробувала, десь прочитала і купила кокосове масло. Його вживають як харч, але я його ніколи не вживала, гарну таку баночку в сільпо купила, в холодильнику стоїть. Так само немає кращого там Оріфлейну, Ейвону і всяких Фаберлік кокосовим маслом. Ну, все одно вік приходить. Я так забуваю ввечері, ввечері конче треба, вже два роки не роблю то. Так хочеться ще не старіти. А ви як, жіночки, напишіть мені відгук, не, то не для того, щоб я не маю там ніякої монетизації, я грошей не маю, за ними не гонюся, бо я того не вмію. Напишіть мені, як ви своє личко робите масаж, які креми ви вважаєте найкращі. От я сьогодні говорила, напевно, ні про що. І про кульчики, і про посилочку, і про арахісову пасту. Ну, я думаю, то все в сукупності, це все наше життя. Нехай не буде війни, нехай наші матері не плачуть, нехай наші хлопці, наші синочки, внучки, нехай повертаються, і нехай Україна стане вільною. Слава Україні! Дякую всім за увагу!